З вами компанія Електромотор. Сьогодні ми роздивляємося дрель ESD 1801. Подивимося, як вона йде правильно упакована. Іде вона в такому металевому кейсі. А потім цей кейсик, друзі, вставляємо в от эту картонну коробочку. От. Тут є у нас малюнки, які підказують. Все нам по технічним характеристикам. І от показує, які вона робить чудеса. Дана дрель, друзі, на 1800 Вт. Оберти 3000 оборотів на хвилину і до 4100 ударів на хвилину. Бачимо, може працювати короночкою від 68 до 92 міліметрів. Досить добротний такий металевий, порошкове таке покриття. Отаку має ручечку. Досить виглядає, друзі, добротно. І подивимося всередині. Як бачимо, йде керівництво до експлуатації і сама дрель. Просто, якщо брати цю маркировочку ESD 1801, отак вона буде виглядати. Без ніяких добавочних інструментів. Просто от така от дрель, друзі. Тут поролончик наклеєний, щоб при транспортировочці нічого не повредилося. І бачите, сам малюнок показує, що вона робить. От бачите, от. Для ремонту незамінна річ для тих, хто заробляє за допомогою ремонту. Такий надійний інструмент повинен бути. Цікавить, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба та гарних покупок. 063 426 10 10.